Вітаю, друзі! Я старший матрос сто сорокового розвідувального батальйону морської піхоти Віктор Штефан. Як бачите, латаємо потихеньку наші корчі, вже дуже втомлені. Але ж самі розумієте, що дуже хочеться комплексно все зробити і на деякий час про те забути.
Це відео з передової. На ньому актор Мукачівського драматичного театру Віктор Штефан. Два з половиною роки тому чоловік змінив концертний костюм на військову форму і став на захист нашої батьківщини. Разом з паном Віктором стіни рідного театру на окопи змінили ще декілька працівників. Наразі хлопців підтримують колеги всім творчим колективом.
Всім колективом Мукачівського драматичного театру ми вирішили зробити акцію благодійну по збору коштів на військові потреби для наших захисників, акторів, які зараз перебувають на службі. Їх у нас декілька: це і Антон Захарчук, і Штефан Віктор, і Ланьо Рудольф, і зараз на реабілітації перебуває Чобан Євген. Вони неодноразово звертаються до нас з проханням допомогти їм у зборі коштів на їхні військові потреби, тобто на обладнання або на якесь технічне обладнання. Тому ми вирішили провести акцію, де, в рамках якої буде продаж різної сувенірної продукції, як від театру, так і від митців нашого міста, які відгукнулися на наше прохання і віддали свої якісь вироби і свої якісь речі для продажу.
Тисяча затяжних днів війни. Війни, в якій вичерпується забезпечення, обладнання та амуніція. Про бойові потреби своїх колег не з пліток знають співробітники драматичного театру. Тож організували благодійний ярмарок, аби хоч трохи долучитись і приблизити перемогу.
Благодійні збори, вони на даний момент є надзвичайно важливими для всієї нашої держави. Саме тому театр оголосив цей збір <clears throat> для наших співпрацівників, для наших хлопців, які боронять нас з перших днів початку широкомасштабного вторгнення, які потребують на даний момент захисту для себе. Вони захищають нас і від нас просять трошки допомогти з захистом для них. Тому що дронів зараз літає більше, ніж птахів, і реби – це надважливе забезпечення безпеки.
Тут і розписані гільзи, і солодощі, і хендмейд-вироби від різних майстрів. Експозиція постійно поповнюється новими лотами. Також задонатити може кожен охочий в благодійну скриньку. Пані Оксана пише картини. Принесла сюди одну зі своїх робіт. Впевнена, що цей маленький внесок зможе допомогти хлопцям на нулі.
Я вважаю, що кожна людина, яка творить щось, вона може долучитися до будь-яких благодійних Міроприємств, а заходів, тому що в неї є якийсь продукт. Хтось щось малює, хтось щось пише, хтось щось плете, вишиває. Можливо, це комусь спасе чиєсь життя, можливо, я не знаю.
Війні не підпорядковані професії. Кожен чоловік, вдягаючи на себе військову форму, отримує почесне звання захисника в незалежності від освіти та цивільної діяльності, що була до того. Тил же існує, щоб прикривати спини героїв. Тож наближаємо перемогу разом.